Доброго дня, малята, любі хлопчики і дівчата! Запрошую вас на заняття з аплікації. Сьогодні ми з вами будемо прикрашати чобіток для Святого Миколая. Любі хлопчики і дівчатка, наближається найулюбленіше зимове свято Святого Миколая, коли у кожну домівку до кожної дитини має завітати Святий Миколай і покласти під подушку або в чобіток приємного подарунка Миколайчика від доброго святого за гарну поведінку протягом року. Роботи нам потрібно шаблон чобітка, елементи декору, клей, серветка. Гарний настрій, починаємо працювати. Спочатку ми викладемо елементи декору. Це буде хутро чобітка, це буде носочок чобітка. Ось так. Викладемо п'яточку. Ось так. Покладемо посередині сніжинку та викладемо маленькі кружочки, це будуть як сніг. Ось так. По всьому чобітку. Ось так.
Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить. В нього коні білі, наче сніг, борода сивенька аж до ніг. У сріблясті саночки він сіда, і за вітром в'ється борода. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій. Миколай про діток знає все, подарунки кожному він несе, має для дитячих подушок подарунків повно, аж мішок. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, Дитячих мрій. Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій, Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій, Миколай.
Ось такий чобіток для Святого Миколая вийшов у мене. А які вийшли у вас чобітки? Чекаю ваших робіт.